Вітаю вас. Е, Хочу, ще вчора збиралася виставити залишки текстилю, бо на сьогодні планувала поїхати на пошту, повідправляти трішки посилки, але у мене там є замовлення на плетені вироби. Я їх той поплела, учора покрила лаком, але вони не висохли, тому що день був похмурий. Їм треба час, і бажано і сонце, і свіже повітря. На вулиці я не можу їх виставити, бо в мене є така помічниця Терочка, <laughs> що вона достає, вона ж стане на задні лапи і достане, ну хоч куди. Велика вже. І стягує і рве. Тому оце так. Зараз оце записую відео, виставила на вулиці там ці речі, ну Тера спить. Я так думаю, що вона не що вона й буде спати, тому що вдень вона ніяка взагалі. Це в неї на вечір починається, коли не жарко, і то вона починає тоді з м'ячиком тероризувати мене. Тера-терористка. Ну, давайте почнемо, роздивимося. Тут е, буду разом з вами. Дістану ручку. Буду разом з вами знижувати ціни, тому що е, треба мені його продати. І, ну, як так. Бо треба нам заробляти на мрію. Так, ось цей ранер або доріжка новорічна, я вам показувала її. Вона дуже гарно виглядає. Ну, тут навіть, ось бачите, ярличок якийсь є. сто відсотків, сто відсотків поліестер тут написано, але виробника немає. Ось так вона виглядає. Ну, та вже я розвертала, вона велика доволі. Я озвучувала розміри в попередньому відео. Ну, можу, в мене все сьогодні не, не приготувала і все через камеру. То те достаю, то те. Ну, десь метр п'ятнадцять, здається мені, якщо я правильно <clears throat> виміряла її довжина і ширина, також вона широченька, п'ятдесят сім сантиметрів по ширині вона. Тут, бачите, така вишивка, це вишивка. І тут ось по цьому вишневому Ну, ажурна така, е, мереживо таке ажурне, ніби пришите. Тут також вишиті і олені, і ялинки, ну таке. От, іде вона під номером чотирнадцять, я виставляла її за, за сто вісімдесят гривень, тому ціну ставлю сто сорок гривень. сто сорок гривень, і хто хоче придбати, чекаю на вас. Ну, така серветочка під номером двадцять. Отака ткана серветочка. Тут йде вона під номером двадцять, ціна тут тридцять гривень, ну ціну знижимо, знизимо на двадцять гривень. От така серветочка. Так, ну ця річ е, вишита. Я вам показувала її, це на батистовій, отака вишивка. Це як чайна скатертина або на перон. Вона йде під номером вісімнадцять, сто вісімдесят гривень, так і залишається ціна на таку красу. Так, ось скатертина кругла. Отак вона виглядає. Вона новенька. Ну, в крайньому випадку мені так здається, що вона новенька. Я не знайшла ніяких тут таких слідів користування. В діаметрі вона метр сорок і йде вона під номером чотири. Тут ціна стояла двісті гривень, сто вісімдесят гривень. На двадцять гривень ціну знижу. Так. Далі. Це такий шарфик або шалик. Ну, я вам казала, що тут трішки є катишки. Трішки є катишки. Можливо, це вовна, і з-за того поскочувалися нитки. Ну, я вам покажу, його розверну. Отак, бачите, він ніби переходить із світло-рожевого і в темно-рожевий з цієї сторони. Це ще із попередніх відео залишок, він йде під номером сто п'ятдесят п'ять і його ціна тридцять гривень. Всього-навсього. Це повидалять. От, та я б і сама зайнялась, мене критично часу не вистачає. Так, ось такий шарф залишився ще з попередніх показів. Він також новенький, я вам казала. Тканинка тут, він жатий. Бачите, як гармошечка розтягується. Ну, така структура його, структура тканини. От він великий, іде під номером тридцять вісім і коштує сорок гривень. Добре, давайте, коштує тридцять гривень. Ціну знизимо, раз це в нас уже залишки, то хай буде так. Так, Ось показувала вам оцю скатертину із недоліком. Це кругла скатертина в діаметрі півтора метра, вона персикового кольору. Ця скатертинка в ідеальному стані, якби не враховувати одного недоліка, оце дірочка. Я вам казала, що десь за щось, мабуть, зачепилося. От, і порвалось. Так як сама вона, і тканина, і все вона ніби нова, а от так, таку має дефект такий. Така скатертина йде під номером сто п'ять і коштувала вона сто тридцять гривень. Ну, давайте знизимо на вісімдесят гривень і кому потрібно, забирайте. Мені не треба, щоб воно лежало, бо в мене нема круглого стола. Якби був круглий стіл, то я б міняла кожен день. До речі, я дуже завжди хотіла круглий стіл. Ну, так не пощастило. Навіть коли ми оцей замовляли, ми ще до війни замовляли його, і хотіла я купити в Комфорт Плазі в нас в Черкасах такий овальний стіл я хотіла купити. Ну, чоловік сказав, що такий, ну, хоча дуже я шкодую тепер. Отакі дві серветочки є. Я вже не знаю, розміри не озвучувала. Такі дві серветочки, натуральна тканинка, такі китички зроблені, але вони не, не поторочаться, бо тут оце все вишите по краєчках таким блідорожевим кольором. І отака трояндочка. От. На цих двох серветочках. Вони йдуть під номером сто сімдесят один. Ціна на них була шістдесят гривень. Я ставлю ціну сорок гривень за дві серветочки. Якщо хтось бажає придбати, то вони білесенькі, в гарному стані. Серветочки і серветочки. Так, за сорок гривень, я думаю, це завжди знайдеться їм застосування. Так, маю отаку чайну скатертину. Ось дивіться, така чайна скатертина, вона сірувата, вона не біла. От, має отаку вишивочку, ось, бачите, отакі смужечки вишиті. І отака вишивка дуже гарна, е, якісь ромашечки. Та не знаю, що це за квіти, ніби як ромашки, а оці не знаю, що це за квіти. От вишивка ручна, бо тут ось видно з цієї сторони, що це ручна вишивка. Цікаво дуже так вишито. От, ну, розміри десь вісімдесят на вісімдесят, можливо, плюс-мінус.
Так, і така скатертиночка йде під номером двадцять чотири. До речі, будете указувати, наприклад, написали номер і указуєте, що це за річ. Будь ласка, це таке прохання, тому що в залишках залишаються речі із попередніх відео, і тому... А, ось розміри вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. І тому інколи номери можуть повторюватися. То краще уточнити, щоб я потім не перепитувала, що це конкретно за річ. Ось дивіться, вона йшла під, номер, під номером двадцять чотири, ціна сто двадцять гривень. Я ставлю ціну вісімдесят гривень на цю скатертинку і, будь ласка, замовляйте. Так. <clears throat> Ось така скатертина зелена. Ну, зелена, як сказати. Вона такого кольору блідо-блідо зеленого. Вона кругла, проста, звичайна, немає нічого тут, <clears throat> ніяких, вона не жакардова, немає ніяких на ній візерунків. Проста, звичайна, йде під номером сто одинадцять. В діаметрі вона сто два сантиметри. І тут ціна сто п'ятдесят гривень, я ціну знижую на сто гривень. От, і, будь ласка, замовляйте. Так, ну або хто як бажає. Так, далі маю отаку серветку круглу. Вона плетена вручну із ниток ірис. Насправді вона дуже гарна. Дуже гарна ця серветочка. Іде вона під номером три. І в діаметрі вона, мабуть, п'ятдесят сантиметрів, доволі вона велика. Під номером три ціна на ній стоїть шістдесят гривень. Я ціну знижу на сорок гривень. І отаку красуню можете забирати. От. Звичайно, що, що треба для цих речей, як я завжди в кожному відео повторюю, що такі речі плетені, саме головне правильно висушити, щоб вони набрали форму. Так, далі є в мене отака скатертина, квадратна вона, розміри має метр сорок на метр сорок. Вона просто біла, ніде нічого немає, лише по краях ось така вишивка. І йде вона під номером двадцять шість, ціна тут на ній стоїть двісті п'ятдесят гривень. Я ціну знімаю на сто вісімдесят гривень. Так.
Ось такі дві серветочки. Вони як ідуть, як фіраночки. Е, я вам показувала, тут така вишивочка, це льон тоненький такий. От. І е, мереживо пришите по краях. Я не знаю, для чого можна використовувати, ну, не знаю, що це. Ну, йде вона під номером сто сорок два. За дві фіраночки тут ціна стоїть п'ятдесят гривень. Я знижу на сорок гривень за дві такі, ну, фіраночка, серветочка, просто вишивка. Кому для чого. Так. Далі. Ось така гарнесенька серветочка з конваліями. Проста біленька натуральна тканинка. Ось такі вишивочки. Це вишивка конвалії, тут такі листочки, тут по краях також вишивочка хрестиком. Дуже мила така серветочка, іде під номером дванадцять і ціна її сорок гривень. Так, маю таку скатертину, я вам показувала її, розказувала, вона тканинка натуральна. Вона йде як чайна скатертина. Я її не буду розвертати, тут розміри сімдесят шість на сімдесят вісім. Отак вона і виглядає, як виглядає на відео. Е, іде вона під номером двадцять три. Ну да, тут номери повторюються, тому уточнюйте обов'язково при замовленні. Ціна тут на ній стояла сто п'ятдесят гривень. Я ціну знижую на сто гривень. Ну, знижую вже наскільки можу. Так. Ось така ще залишилася скатертинка. Білесенька, така ніжна скатертина. Тканинка натуральна, мені, якби здається, такий тонесенький льон або штапель. Я не знаю, якби я в них дуже розбиралася. Ну, льон то можу впізнати, а ця скатертина йде під номером два. Розмір її метр десять на метр двадцять. Ціна на неї стоїть сто вісімдесят гривень. Ціну знизимо на сто п'ятдесят гривень. При вас знижую. Отак, на сто п'ятдесят гривень. Отака скатертина. Так, далі, далі ще є в мене отака серветочка. Це також плетена гачком. Тут нитки, я не знаю, мені здається, це якась віскоза, тому що вона або ірис, тому що вона, бачите, така ніби важка. От. Ну, такі речі крохмаляться і Отак. Ну, іде вона під номером двадцять чотири, двадцять гривень її ціна, в діаметрі вона двадцять три сантиметри. Так, ось такий рушничок залишився. Простий льняний рушничок кухонний. Іде він під номером двадцять шість і ціна його тридцять гривень. Ну, тут якийсь дядько намальований, але мені, е, я думаю, що це не так важливо, хто там намальований на кухонному рушничку. тридцять гривень, такий величенький рушничок, завжди в користуванні. Ну, це геть копійчані ціни. Так, е, отака серветочка загубилася із попереднього огляду під номером двадцять п'ять. Вона коштує двадцять гривень. Ну, я не думаю, що там е, ну, вартує того, щоб знижувати там її на п'ять гривень. Так, чайна скатертина. Е, отака скатертина, не буду розвертати її, вісімдесят п'ять на сімдесят вісім її розмір. Йде вона під номером сім. Е, отаке колір вишивки такий блідий. Тут трішки є ось в техніці ришельє вишивочка. І ціну знизимо. Вона, тут ціна сто сорок гривень на сто гривень. Знизимо ціну. Так. Далі хочу показати отакий, отаку доріжку. Отака доріжечка. Розміри тридцять дев'ять на сімдесят шість. Вона вовняна. Здається мені, ну, була вона в користуванні, але має гарний вигляд вона. <clears throat> Така доріжка йде під номером двадцять два і ціна її вісімдесят гривень. Або на комод, або на стіл. Вона гарна. Вона гарна. Так, і останнє, що залишилося, оце я вам показувала. Отака е, скатерка. Ну, зараз так хочу розвернути. Дивіться, вона натуральна тканина. Тканина натуральна. Е, можливо, це льон, можливо, це просто бавовна. Але така структура тканини ніби жатка трішки. Є таке. Іде вона під номером один, розміри має два метри на метр сорок. Доволі велика така. І по краях отака, і посередині отака якась, отакі сердечки. Бачите? Посередині цієї скатерки отакі сердечки. Ну, дуже розвертати не хочу. От. І така скатерка Ой. Це в кого великий стіл. Мож, можна використовувати, мені здається, і як простинь. Вона натуральна, е, така доволі, ну не сказати, що вона така груба, ну така щільненька тканинка. І під номером один вона йде і коштує двісті п'ятдесят гривень. Всього-навсього така велика е, скатерка. Так, ну це все, що я вам хотіла показати. Поки що мені не попалися на очі більш ніякі залишки, можливо, ще попадуться, бо таке буває. А ви, друзі, визначайтеся із замовленнями. Е, і пишіть. Пишіть мені в Viber для нових підписників е, під кожним відео в описі е, є мій номер Viber або телефона, він один. От, тому, хто має можливість у Viber написати або в Телеграмі, будь ласка, хто, кому простіше зателефонувати, телефонуйте. І будемо домовлятися. Всім щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Ну, не завжди в мене виходить. Я їх всі читаю, ну не завжди виходить коментувати, відповідати. Тому скажу вам в усній формі. Я вам всім щиро вдячна. Бажаю вам всім всіх земних благ. До речі, в нас зранку, як почалась тривога, і до цього часу. І карта, лише наша область червона. І в телеграмі читаю, оце куди не поверне, крутиться, крутиться, крутиться над нашою областю. Ну, так. Залетів і крутиться. Ну, нічого. Будемо триматись. І все буде добре. Все, друзі. Чекаю на ваші повідомлення. Всім дякую від душі. Пока-пока. Всіх обняла.